К Ш Н В тип один. До комплекту входить піч з баком для нагрівання води, бак накопичувальний і дерев'яний ящик зі всіми елементами установки душової. Розбираємо ящик. Приступаємо до зборки душової установки. Перевертаємо бак. Кріпимо бильця до баку. Вставляємо стійки в бильця. Далі кріпимо повздовжні поперечні та діагональні перемички. Встановлюємо перемичку для кріплення змішувача. Кріпимо змішувач. Збираємо насос, фіксуємо ручку. Кріпимо насос до кабіни. З'єднуємо шланги подачі води до гарячої та холодної секції в накопичувальному баку. Вішаємо штори і фіксуємо до бокової стійки. Під'єднуємо піч до накопичувального баку. Встановлюємо іскрогасник і монтуємо димохід на піч. В комплекті є два відра. Щітка для чистки димоходу. Коли температура води досягне шістдесят градусів, то відкриваємо кран і починається циркуляція води в системі.